Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео хочу продовжити серію відео про оподаткування українців в Іспанії. І сьогодні мова піде про те, хто в якій країні має платити податки, що таке податкове резидентство і як сплачується все відповідно до вашого податкового резидентства. Торкнемось зараз навіть українсько-іспанської законодавчої бази і зараз подивимось, що відбувається. Також розповім вам сьогодні про оподаткування по закону Бекхема, це так звана номад-віза. І перше, з чого я почну, це як приватні підприємці мають утримувати, зазначати в своїх податках податок ПДФО, тобто ІРПФ, податок на доходи фізичних осіб. Дивимось далі, не перемикаємось, ставимо лайки. Бажаю вам всього доброго, нехай у вас все буде класно. Поділіться тим відео, хто зараз цього чекав, хто шукав це відео. Які підприємці повинні застосовувати, фіксувати утримання з податку на доходи фізичних осіб ІРПФ? Приватні підприємці, які зареєструвалися у другому та третьому розділі податку на економічну діяльність ІАЕ. Це те, що я говорив у попередньому відео. Дивіться в плейлисті, тут є конкретний плейлист по податкам в Іспанії. І вони мають обов'язок застосовувати утримання податку на доходи фізичних осіб ІРПФ у своїх рахунках. Це стосується приватних підприємців, які своєю діяльності виставляють рахунки іншим підприємцям або компаніям. Проте існують два випадки, коли ці приватні підприємці ніколи не повинні застосовувати утримання в своїх рахунках фактура. Перше, коли клієнт – це фізична особа. Друге, коли це операція в межах європейської спільноти. Відсоток утримання для приватних підприємців залежить від особливостей приватного підприємця. Перший варіант – це 7% для нових самозайнятих осіб. Протягом року після їх реєстрації в ІАЕ, в агенції трибутарія, в податковій, а також протягом двох наступних років. Друге, 15% для інших приватних підприємців після завершення періоду 2 років та першого відповідного періоду. Приватний підприємець повинен застосувати утримання в розмірі 15% в своїх рахунках фактурах. Ідемо далі.
Режим для іммігрантів, які спеціально приїхали з іншої країни для виконання конкретної роботи, для якогось стартапу, називається режим Бекхема, або ще його називають Nomad Visa. У деяких випадках дистанційні працівники можуть скористатися спеціальним податковим режимом протягом наступних 5 фінансових років. За умови, що вони раніше не проживали в Іспанії, з посиланням на 5 попередніх фінансових років. Зрозуміло. Далі створено міжнародну візу для дистанційної роботи для тих, хто переїжджає проживати в Іспанію та утримує трудові або професійні відносини з компаніями, розташованими за кордоном. Власники цієї візи можуть відразу скористатися спеціальним податковим режимом податку на доходи фізичних осіб ІРПФ, те, що ми говорили раніше. Таким чином, виконуючи вимогу щодо зв'язку між переїздом до Іспанії та здійсненням трудової або професійної діяльності. Далі. Цей режим передбачає деякі важливі переваги. Перше. Фіксований податковий тариф на робочий дохід до 600 тисяч євро дорівнює 24%. Друге. Неоподаткування доходів від інших видів доходів, отриманих за межами території Іспанії. Родичі іммігрантів також можуть скористатися цим режимом. І п'яте. Основні форми для його застосування. Перше. Вам треба заповнити Модело 149, модель 149 або формуляр 149 для повідомлення про вибір, відмову, виключення та закінчення переїзду. І друге, це Модело 151. Щорічне звітування в тому ж строку, що й форма 100 для платників податку на доходи фізичних осіб. Кому цікаво ще більше дізнатися про Nomad-візу, запитуйте у приватних консультаціях. Також про інші види легалізації теж можете у мене запитати. І саме велике питання, яке турбує зараз багатьох українців, в якій країні підприємець має сплачувати податки? І що таке подвійне оподаткування? Зараз давайте торкнемося цього. Що таке податкова резиденція? Це так само дуже багато питають, що таке податкова резиденція, як вона до цього відноситься. Значить, кожна країна визначає його за власними умовами та регулює внутрішньо.
Не окремо Євросоюз, типу, для всіх це робить, а кожна країна окремо. Для уникнення конфліктів та подвійного оподаткування існують угоди про подвійне оподаткування ЦДІ. Конвенції про уникнення подвійного оподаткування Іспанія, Україна. Зараз ми її торкнемось. Оподаткування податком на доходи фізичних осіб ІРПФ в Іспанії буде застосовуватися, якщо особа проживає принаймні 183 дні протягом календарного року, або якщо основна частина її професійної діяльності чи економічних інтересів знаходиться в Іспанії. Крім того, також припускається, що платник податків має своє місце постійного проживання в Іспанії, коли чоловік чи дружина та залежні від нього неї діти проживають в Іспанії і пара не перебуває в юридичному розлученні. Далі, дуже важливий момент. Чи може працівник вважатися резидентом Іспанії і одночасно іншої країни? У випадку, якщо працівник вважається резидентом Іспанії і одночасно резидентом іншої країни, застосовується правило вирішення конфліктів, передбачене у пункті 4.2 Конвенції з уникнення подвійного оподаткування, укладеної обома державами. А тепер давайте подивимось цю конвенцію. Подивом для себе я дізнався, що конвенція між саме Україною і Іспанією окремо не заключена. Вона діє з 1986 року як конвенція між Радянським Союзом і Іспанією. Тобто така практика є дійсно, і вона використовується, якщо це там не шкодить країні. Тобто Україна зараз використовує її. І от скільки я не шукав, от навіть я в Фейсбуці знайшов, що МЗС України 10 вересня 2020 року в ході візиту голови МЗС підписали конвенцію про уникнення подвійного оподаткування, усунення перешкод для закордонних інвестицій та торговлі. Але на сайті Міністерства фінансів у нас якраз знаходиться конвенція ще яка з Радянського Союзу 86 чи 89 року. Так от давайте почитаємо стаття 4 пункт 2, про який тут говориться, що місце виконання строительных и монтажных работ рассматривается как постоянное представительство, если продолжительность этих работ превышает 12 месяцев. Тобто, на нашу мову перекладачу, якщо господарська діяльність у вас тут більше, ніж 12 місяців, тобто вони можуть вважати. Але давайте ще подивимось, що тут іще в цій статті говориться. Для целей настоящей конвенции выражение «постоянное представительство», тобто резидент, податкове резидентство, Зазначає, що будь-яке постоянное место деятельности, через которое лицо с постоянным местопребыванием в одном договариваемся государстве полностью или частично осуществляет свою деятельность в другом договаривающем государстве. А тепер третій пункт. Несмотря на положение пункта 1, следующая деятельность, осуществляемая лицом с постоянным местопребыванием в одном договаривающемся государстве и в другом договаривающемся государстве, не будет рассматриваться как осуществляемая через постоянное представительство. І іде перелік. А. Содержание постоянного места деятельности только в целях закупки товаров или изделий от этого лица. Использование помещений только в целях хранения, демонстрации или поставки товаров или изделий, надлежащих этому лицу. Содержание запасов товаров или изделий, принадлежащих этому лицу, только в целях хранения, демонстрации или поставки. Д. Содержание запасов товаров или изделий, принадлежащих этому лицу, только в целях обработки их другим лицом. Е. Содержание постоянного места деятельности только в целях рекламы, изучения рынка, сбора, распространения информации, связанных с деятельностью этого лица. Содержание постоянного места деятельности, это F. Содержание постоянного места деятельности только в целях осуществления для этого лица любой другой деятельности подготовительного или вспомогательного характера. G. Содержание постоянного места деятельности только в целях осуществления нескольких видов деятельности, перечисленных в подпунктах А-F. При условии, что такая совокупная деятельность этого постоянного места деятельности сохраняет свой подготовительный или вспомогательный характер. Тобто поля для юридичних дослідів тут достатньо багато. <laughs> І як ви побачили, да, от в цій конвенції, що тут говориться, ну, бачите, от навіть мене зацікавив цей пункт, який говориться, що место деятельности только в целях рекламы, изучения рынка, сбора и распространения информации. Отже, нехай у вас все буде добре. Думаю, що ви все зрозуміли, кому що було потрібно. Кому не зрозуміло, запитуйте у мене, замовляйте консультації. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, інтегруйтесь на цій землі.